Для Полтави це е, вперше, це новий формат для Полтави.
Це неймовірна робота. Дуже приємно, що до нас приїхав Харків.
Це дуже цікаво, тому що ми звикли е, до звичайних класичних постановок наших в нашому театрі, але це, це те, що Полтава ще не бачила.
Прийде ще час, коли затужиш ти за мною.
Ми хочемо дійсно ще бачити харків'ян, попри такий важкий час. Вони знаходять сили для того, щоб збиратися на репетиції і ще робити, да, такі якісні постановки. Це дійсно заслуговує а, дуже великої поваги.
Взагалі ми в захваті. Дуже гарна вистава, дуже молодці актори. Ми хочемо, щоб вони до нас приїжджали завжди.
Дякую, дякую дуже, дякую вам. А я якраз підготував, власне, дуже схожу відповідь. Е, Дуже, дуже схожу відповідь. Ось вам порада від Степана Радченка.
Ми дуже щасливі бачити таку виставу, от таких молодих акторів.